Щоб не зійти з розуму, як кажуть, треба щось робити. Спекла е, медовий рулет. Це я його пополам розрізала, зараз дідулі одріжу шмат, однесу. Вчора мені підписниця моя дала рецепт, як спекти медовик у цьому. Ой, так швидко, у мультиварці. Але в мене мультиварка на даний момент схована далеко, то я ж згадала, що в мене є дуже хороший рецепт медовика. Мені це теж цей рецепт моя підписниця дала ще в двадцять першому році. Це така смакота, що вам просто не передать. Але рулетиком я його сьогодні сама закрутила, бо корж виходить такий еластичний, м'якесенький, смачнесенький. Можна в круглій формі спекти тортиком, можна е, на противні, ну я ж на противні пекла, розстелила цей пергамент. Як нема пергаменту, маслом змазать противень, вилить тісто, спекти. І порізати полосками, ну, квадратненький зробити, прямокутний. Це вже по вашому бажанню. Саме головне, що дуже смачний виходить корж. Чи я правильно все об'яснила? Хто мене зрозумів, хто не зрозумів. Крем я зробила варене згущене молоко із сметаною пополам. Переколотила, ну, але крем теж можна сметана з цукром, можна саме згущене молоко варене. Ну, у мене варене з цим, коротше говоря, із сметаною. Роблю я вам репост е- цього рецепта, але там під низом рецепт не написаний, тому я його напишу зверху на відео. <laughs> Робіть собі скріни. Ну, ну так робила відео, да і все. Але спробуйте, дуже смачно. Це просто дуже смачно. І оце рулетиком так взагалі без всяких проблем. Закрутили, да й на цьому все.
Медовик трійка. Сьогодні спечем пиріг, рецепт якого мені прислали ви. Я потім зроблю відмітку, хто мені його прислав. І так, три столові ложки меду. У мене мед акаційовий, бачите, він не засахарюється. Добавимо пів чайної ложки соди і гарненько перемішаємо. Тепер окремо три яйця збиваємо з трьома столовими ложками цукру. Тепер яйця з цукром додаємо до меду із содою і гарненько перемішаємо. Додаємо пів чайної ложки солі і пів чайної ложки ванільного цукру.
І знову гарненько перемішаємо. Просіюємо три столові ложки муки і знову гарно перемішуємо. Виливаємо це все у форму для запікання. Я її змазала масличком і ставимо у духовку. У кого на якій температурі пече, кожен знає. У мене на двісті п'ятдесят градусів. Пиріг наш спікся. Чесно кажучи, навіть не очікувала, що він так швидко спечеться. І у мене трошки, мабуть, бока, може, й передержала. Ну, гаряче. Який він м'якесенький, повітряний. Можна тепер, як охолоне, перемазати сметаною із цукром, або згущенкою з маслом, або так їсти. В общем, красота. Зараз підхолоне, побачимо, я помажу сметанкою з цукром. Дівчатка, я той корж поділила на чотири полоски, перемазала, я нічим не прикрашала, тому що ми його зараз будемо їсти. І показую вам, який він у розрізі. Він до того повітряний, ну, отакий м'якусенький, що я вам не можу передати. Зараз ще попробую, який на смак. А взагалі рецепт бомба. Я навіть не очікувала, чесно кажучи.
Тісто виходить ріденьке. Печеться дуже швидко, і десять хвилин у духовці не, не побуло. Ну, печеться на тій температурі, на якій ви печете в духовці. Я сьогодні пекла на двісті градусів. У мене пече гарно на двісті градусів. І все. Ну, я ще один пергамент зверху поклала, перевернула, зняла дно, трошки підхололо, намазала, скрутила рулетом, та й все. І без всяких проблем. Так що, хто любить, печіть. Дуже, дуже смачно. Я вам обіцяла показати свою красу. Показую зараз.
Бачите, забираю <laughs> свої слова назад. Я думала, що мої різдвяники не, не будуть ні жовті, ні, ні оранжеві, ніякі. Думала, ну от бубочки повикидали білі, рожеві, а вони ж зацвіли і такі, як треба. Я у шоці в такому, що взагалі, ну, просто не можу налюбуватися. Тому так, бачите, ну, на бубочки не треба звертати увагу. Зараз покажу і вам красу. Так, цей світлішенький. Ну, цей я вам показувала, такий він <clears throat> тем, темно якийсь червоний. Це мені підписниця прислала. Вже з бубочками з усім. Ну, не скинув бубочки, зацвіте, мабуть, лише пізніше. Так, і ось який. Це я брала вазон з трьома кольорами. Ну, поки що два цвіте. Третій ще не зацвів. От така краса. Ой, як наречена. Цей біленький, як наречена. Супер.
Вишивала осінь вишиванку, поєднала сонце і дощі, і співала співанку,
Співанку.
мала свою втіху на душі.
Нас обох зустріла спозаранку, закружляла в танці вихрові, одягла із листя вишиванку, назвала в коханні чарівнім. Цілувала осінь, цілувала, дарувала світлі.